Усім привіт! Сьогодні ми б хотіли приготувати щось з кабачків. Маємо 3 кабачка. Почнемо. Розрізаємо наші кабачки на ось такі частинки. Тут ми ложкою виберемо серединку і з цих чотирьох також виберемо. Зробимо такої форми, такої, а ті пожаримо два і поріжемо полосочками. Бачите, дуже легко виймається ложечкою. Отак чистимо їх обидва. Так само серединки. Так, саме ось так ми очистили. Дивіться, так, щоб дно, бачите, було закрите, не почищене дно. От так повичищали. А оці зараз ми поріжемо. Так, саме ось так виглядають наші підготовлені кабачки. Ось так ми порізали. Ну і тут ми вам показали. Будемо їм готувати начинку. Ми готуємо дві різні, можливо, буде начинки, можливо, одну зараз ми подумаємо, що які в нас є інгредієнти. Значить, насамперед ми відварюємо рис, цибульку засмажуємо. Також, ви бачите, це сир розплавили в олійки. В будь-якому можна маслі, буквально чуть-чуть. Так, додаємо наш сир і дуже швиденько вимішуємо, оскільки сир дуже швиденько вистигає. Щоб він так хоча б трошки по всьому розійшовся. Ось так. Так, до одного ми додаємо наше тушене м'яско. Це є свинина. Теж розмішуємо скоренько. Так, а тут ми стушкували чуть-чуть бейкона і до іншого додаємо бейкон. Також тут фасольку відварили і додаємо фасольку. І вимішуємо, а до іншого ми додаємо свіжий горошок. Також все вимішуємо. І майже наші начинки готові. Трішечки ми перчимо і додаємо ще вегету.
Там, де ми давали зелений горошок, ми ще можемо дати трішки кропчику. Ось і все, будемо начиняти. Так, ви бачите, як ми це все начиняємо. Не будемо робити, щоб дуже довге відео не було. Ось таким чином. Так, ось таким чином ми це все начиняємо. Так, трішки вдавлюємо. Якщо у вас інколи залишається трішечки, то ми беремо або перчика, якщо маємо вдома, або помідорчик начиняємо. Якщо не маємо, то ми можемо використати шкірочку з авокадо. Авокадо ми використаємо на салат. Начинимо шкірочку авокадо отак запечемо. Просто шкірочку ми не будемо їсти, тільки серединку. Так, ось так це все в нас виглядає. Ставимо ми це або в духовочку, або на таку от у нас є плиточку. І доливаємо трішки знизу водички. І накриваємо кришкою. І тушкуємо до готовності. Тим часом, поки жаряться наші ось кабачки, ми будемо жарити інші кабачки. Тим часом ми підготуємо так нашу основу для жарення цих кабачків. Для цього ми беремо отакі сухарики, вже готові з різним смаком, різними смаками. У нас такі італійські. Кожен може взяти будь-які. Використовуємо такий лоточок. Далі ми беремо, збиваємо скільки, в залежності, скільки ви маєте кабачків порізаних, стільки вам і треба буде яйця. Далі також ми даємо чорний молотий перець і нашу вегету. Все ми це перемішуємо. Додаємо ми сюди ось такий фірми Kraft Parmesan Cheese.
Так, досить багато його. Ось так. І ще додаємо ми такий Wegmans Mozzarella Milk Cheese. Порізаний, чи можна потерти самому. І все це ми так додаємо і вимішуємо. Так, і ще ми видавлюємо зубчик один або два часничка. Хто скільки любить. І все це перемішуємо і додаємо ще кропчику. Додавши кропчику, сира і все це вимішуємо. Багато вегети не додавайте, тому що сир солений, і пармезан, і мозарела солені. І все. Так ми будемо тепер сюди і в сухарики, і на сковорідку. Сюди, сюди, ось сюди, отак. Обвалюємо нашими сухариками і на сковорідку. Так, і ось так на сковорідку і обжарюємо з двох сторін. І ось так ми обжарюємо з іншої сторони. Так, ось що в нас вийшло. Зараз ми попробуємо. Так, це наші інші кабачки, які вийшли. Це впоперек, а це поздовж і два наших ківі. Ось так апетитно вони виглядають. І будемо смакувати. Надзвичайно смачно. Так, це два блюда, які ми сьогодні приготували. Одне ми скуштували, а зараз ми скуштуємо інше. Так, і скуштуємо наше інше. Наші інші. То, правда, я взяла самий маленький. Дуже смачно з сиром. Усім дякую за перегляди. Підписуємося на мій канал, щоб розвивався. І готуйте кабачки просто в будь-якому вигляді, просто дуже смачні, надзвичайно і дуже і красиві. Усім па-па, до нових зустрічей!